Вітаю на уроці читання. І сьогодні ми знайомимося із буквою Ю, позначенням нею сполучення звуків Й, У. А також читаємо склади і слова з вивченими буквами. Сьогодні день прекрасний, як ніколи. Ще й сонце заглядає у вікно. Тож створимо диво сьогодні казкове. Нехай порадує всіх нас воно. Про що говорять ці діти на кораблику? Расику, чудові краєвиди. Я зроблю світлини. Л. А я опубліку у нашій спільноті. Тобі не здається, що чогось не вистачає? Так, не вистачає букви, яка б допомогла нам все зрозуміти. З цією буквою ми сьогодні будемо знайомитись. Це буква Ю. Але спочатку давай розімнемо наш ротик та повторимо чистомовку. Аю, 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 з днем народження вітаю. Ію, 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 подарункові радію. Ую, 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 тортиком ласую. А тепер будь уважним чи уважною. Впізнай слова зі сполученням звуків й у. Юрко за віком ще хлопчак, а виглядає як юнак. Ось він зібрався у похід до бабці Юлі на обід. Вона, сивенька та метка, зварила юшку для Юрка. Які слова із звуками «ю» ти зміг або змогла впізнати? Юрко, юнак, Юлі, юшку. До речі, а що таке юшка?
Звичайний суп. Давай складемо звукову модель слова юшка. Почнемо промовляти це слово дуже повільно. Й. Перший звук Й. Який він за звучанням? М'який приголосний. Далі Ю, У голосний, Юш, твердий приголосний, К. Знов твердий приголосний. А. Голосний. Юшка. Скільки звуків в цьому слові? П'ять звуків, так. Давай ще раз промовимо і прослухаємо цей зву- ці звуки. Й-у. Ю. Перший звук Й. Це м'який приголосний звук. А далі за ним іде одразу голосний У. Ось такі два звуки разом на письмі позначаються буквою Ю, друкованою та рукописною. Залюбки Юрко малює, як у човнику мандрує. Юний юнга морем марить, із в'юнів нам юшку варить. Ну а більше знайомства з буквою Ю нас чекає у букварику на сторінці сорок сім. Прочитаємо імена дітей на перш... в першому завданні. Ім'я дівчинки Юля. Назви перші два звука в імені Юля. М'який приголосний та голосний звуки, які позначаються всього однією буквою. А в імені хлопчика Юра. Які перший і другий звуки? М'який приголосний та голосний, які позначаються однією буквою. Сполучення звуків Й У на письмі на початку слова або на початку складу позначаємо буквою Ю. На початку слова, на початку складу або після голосного звуку буква Ю буде позначати два звуки Й та У.
Букву Ю розпізнаю, братик підказав. Взяв і до цукерки бублик прив'язав. Так і вийшла буква Ю. Ну а ще буква Ю може чудово складатись з улюблених нами іграшок. Схожий на букву Ю і дресирувальник в цирку. І навіть яскрава морська рибка. Адже буква Ю складається з палички, кружечка і маленької перетинки між ними. Прочитаємо швидко склади з буквами. Приготуйся. Перший рядок читай самостійно. А ось тепер придивимось уважніше. Буква Ю стоїть на початку. Читаємо її, промовляючи два звуки Й У. Юм, юн, юл, юш, юс, юк, юц, ют, юз. Читай швидко склади. Ул, юл. Далі самостійно. В завданні три в букварику прочитаємо буквосполучення. Потім прочитаємо слова, починаючи від улюбленого всіми нами слова «я», називаючи «я» і далі читаючи слова. І, звичайно, прочитаємо схему. Для цього постав відео на паузу та потренуйся читати завдання три в твоєму букварику.
І ще трохи читаємо з екраном. Мию, грію, мрію, знаю, граю, думаю, співаю, стрибаю, Юра, Юлія, Юліан, Юліана. Цікаво, а чому в останньому стовпчику слова написані з великої літери? Бо це імена людей. Завдання чотири. Склади розсипались разом із пазликами. Прочитаємо всі склади на кожному з пазликів. Ваю, вми, вли, мір, каю, кую, лі. Подумай добре, які слова ми можемо скласти з цих складів? Я теж склала деякі слова, тому давай прочитаємо, що у мене вийшло. Вмиваю, вмикаю, вливаю. Міркую, лікую. Продовжуємо читання в завданні чотири. Прочитай ці два слова. Яка перша буква в першому слові? У. Який звук позначає буква У? Урок. Звук У. А яка буква перша в слові юрок?
Буква Ю, правильно. Скільки звуків вона позначає? Й, У. Два звуки. На початку слова буква Ю завжди позначає два звуки. Прочитаємо за схемою наступні слова. Починаємо читати з жовтої фігури. Ювелір, ювілей, юнак, юнка. Що ж, трохи ми запрацювались, пропоную відпочити та порухатись.
Друзі, всім привіт! Я Коко. Запрошую вас танцювати з нами веселу руханку. Отож, К, Пі, То, Шка! КАПІТОШКА я малий. Мені всі друзі я такий, і пісенька моя дзвінка, і пісенька моя дзвінка, як голос у струмка. Ля-ля-ля-ля-ля, ля-ля, ля-ля, ля-ля-ля-ля-ля, ля-ля, ля-ля, ля-ля-ля-ля-ля, ля-ля-ля-ля-ля, ля-ля, ля-ля-ля-ля-ля, ля-ля-ля. Я хі-хі-хі-хі-хі, я ха-ха-ха-ха-ха, яка зі мною втіха, я так буває розсміюсь, що лусну сам зі сміху. Я ха-ха-ха-ха-ха, я буль-буль-буль-буль-буль, новенькі пляшуть ріжки, і вже танцює по землі мої босенькі ніжки. КАПІТОШКА я малий, мені всі друзі я такий, і пісенька моя дзвінка, і пісенька моя дзвінка, як голос у струмка. Ля-ля-ля-ля-ля, ля-ля, ля-ля, ля-ля-ля-ля-ля, ля-ля, ля-ля, ля-ля-ля-ля-ля, ля-ля-ля-ля-ля, ля-ля-ля-ля-ля-ля, ля-ля-ля. Я хі-хі-хі-хі-хі, я ха-ха-ха-ха-ха, зі мною друзям втіха, я так буває розсміюсь, що лусну сам зі сміху. Я ха-ха-ха-ха-ха, я буль-буль-буль-буль-буль, новенькі пляшуть ріжки, і вже танцює по землі мої босенькі Капітошка я малий, мені всі друзі я такий, і пісенька моя дзвінка, і пісенька моя дзвінка, як голос у струмка. Ля-ля-ля-ля-ля, ля-ля, ля-ля, ля-ля-ля-ля-ля, ля-ля, ля-ля, ля-ля-ля-ля-ля, ля-ля-ля-ля-ля, ля-ля-ля-ля-ля-ля-ля-ля-ля. Ля-ля-ля-ля-ля, ля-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 ля. Друзі, ви просто молодці! Дякую вам! Підписуйтесь на наш канал Руханка Коко! Бай!
Час повертатись до роботи і перейти на наступну сторінку букваря, сторінку сорок вісім. Перегорнемо нашу сторіночку. І для наступного завдання нам знадобиться простий олівець. В завданні п'ять. Прочитай рядок. Відшукай слова, які в ньому заховались. Як тільки знайдеш слово, обведи його прямокутником. Щоб тобі було зручно, постав відео на паузу, відшукай слова в рядочку та обведи їх, а потім повернись до перегляду. Я теж шукала слова, тому перевір, будь ласка, чи всі слова я знайшла. Юшка, юнга, юрок, код, міль. Так, всі слова обведені. Тоді ми рухаємось далі. Прочитай уважно заголовок тексту, який зараз на екрані. Ділова розмова друзів. Яку розмову, на твою думку, називають діловою? Так, це будь-яка розмова, яка стосується якоїсь справи. А чи доводилось тобі вести ділову розмову? Як ти думаєш, які події будуть описані в наступному тексті?
Роздивимось уважно малюнок. Хто на ньому зображений? А що роблять діти? Як ти думаєш, який у них настрій? Давай пригадаємо, як називають розмову двох осіб? Так, це діалог. Пригадаємо, саме діалог – це розмова двох або більше осіб. І ось тепер в завданні чотири. Прочитаємо діалог, який називається «Ділова розмова друзів». Читатимемо його разом. Ти читаєш слова хлопчика, я слова дівчинки. Домовились? Тоді розпочинаємо. Алло. Привіт, Юрасику. Ні, ось саме роздумую про подарунок. А я подарую квітку Юнони та привітаю піснею. На все добре. Як ти думаєш, чи вдалося нам прочитати діалог? Мені теж здається, що це нам добре вдалося. Ну, а я хочу з тобою трохи пограти. Відкладаю олівець вбік, букварик, букварик також можна закрити. Роздивись уважно малюнки на екрані. Поєднай слово, яке зараз з'явиться на екрані, з малюнком. Юшка. До якого малюнку ми відправимо це слово? Якого кольору зірочка біля потрібного малюнку?
Так, юшка ось тут. Будь уважним чи уважною. З'явилось нове слово. Юка. Юка – це рослина. Ось місце слову юка. А в нас ще одне слово. Юрок – це маленька пташка, звичайно. А от що ж таке юрба? Давай подивимось. Юрба по-іншому називається натовп. Багато людей, які зібрались разом. Розберемося з цим словом. Юнга. Так, це хлопчик, який скоро стане моряком, матросом. І останнє слово. Зрозуміло, куди треба поставити це слово. Юрта. Переносний будинок, в якому живуть деякі народи. Що ж, всі завдання уроку виконано, підсумуємо урок. Продовжуй речення. На уроці мене зацікавило. Для мене сьогодні важливим було. Було важко. Сьогодні я зрозумів або зрозуміла. Це була гарна робота. Я тобі дякую за твої старання та твою увагу до уроку. І до нових зустрічей. Гарного тобі дня!